Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Повернули дітям школу у підшефному Черкащині селі на Херсонщині. Відбудували зруйнований окупантами навчальний заклад. Субсидія для В П О. Відтепер люди, які виїхали з території, де ведуться бойові дії, мають право на отримання допомоги для найму житла. Схеми шахрайства. Зловмисники не припиняють вигадувати нові способи обману, особливо в соціальних мережах. Рятують від колапсу. Розкажемо, як через недбалість черкащан працівники водоканалу змушені чистити затори каналізаційної системи. В Україні правила бронювання від загальної мобілізації до Зе Ес У зміняться з першого березня. Підприємства зобов'язані підтвердити статус критичності до двадцять восьмого лютого. За словами члена Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитра Кисилевського, така необхідність виникла через багаторазові випадки зловживань. Після двадцять восьмого лютого роботодавці зобов'язані або перебронювати співробітників, або зняти всі відстрочки. Можливість вирішення всіх питань у бізнесу була ще з грудня двадцять четвертого року, підкреслює нардеп. Кисилевський зауважив, що під час дії старої системи бронювання від мобілізації до Зе Ес У були випадки, коли підприємство показувало відповідність критеріям, а після присвоєння статусу критичності у нього аномально збільшувалася кількість працівників або рівень їхньої зарплати різко знижувався до мінімальної. Разом ми завжди можемо більше. Іванівка на Херсонщині стала рідним селом для Черкаської області. Над ним взято шефство в межах нацпроєкту «Пліч-опліч», ініційованого президентом. Окрім будинків місцевих жителів, свого часу черкащани вирішили відбудувати Іванівську школу, яка була вщент побита російськими окупантами.
Ми відразу з командою приїхали в наші вже рідні, можна сказати, села. Це і Іванівка, і Миколаївка, Новопетрівка. І саме головне, з Іванівки ми приступили до допомоги, до виконання робіт. Були сформовані відповідні бригади, які працювали по відновленню наших будиночків, які були вже очевидно розбомблені. Жахлива картина, яка нас тоді спіткала, в тому числі і ця школа, яка повністю вщент була зруйнована. Наша установа з Уманщини розпочала відновлення, реконструкцію цієї школи, і ми сьогодні надзвичайно гордо пройшли, побачили щасливі обличчя діток. Це зовсім інший вид школи. Звісно, ми подбали і про укриття.
Громади згуртувались, і ось результат. У школу повернулось життя. Тут навчаються не лише місцеві діти, а й сусідніх сіл.
Як кажуть самі жителі, знову забилось серце громади.
Ми почали навчатися з вересня місяця. Я дуже рада, що відкрилася школа, що ми маємо змогу спілкуватись.
Всі можливості: ноутбуки, дошку, принтер, навіть три де принтер, шафа для заряджання ноутбуків. Маємо змогу проводити профорієнтацію серед дітей. Також школа блогерів в нас дистанційно відбувається. Це було підприємництво і фінансова грамотність. Тобто дітям було дуже і дуже цікаво. Все літо буквально вони провели в цьому укритті.
Було велике бажання, бажання працювати і відбудувати цей заклад. Все поступово, але ви знаєте, от коли ми всі разом, от і Херсонщина, і Черкащина дбає про це, ми вистоїмо, ми відбудуємося. І знову в такому спокійному ритмі серця заб'ється серце нашого села.
З двадцять дев'ятого січня запроваджено субсидію на оренду житла для В П О, яка призначатиметься за аналогією з житловою субсидією тим сім'ям, які найбільше потребують фінансової підтримки. Детальніше у сюжеті.
Внутрішньо переміщені особи, які виїхали з територій, на яких ведуться бойові дії, мають право на отримання субсидій на найм житла. Водночас наймодавці житла можуть отримати компенсацію податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку або військового збору.
Субсидія надається внутрішньо переміщеним особам, які не мають власного житла, втратили або їхнє житло визначено як таке, яке непридатне для проживання. А право на отримання компенсації мають орендодавці, які надають своє житлове приміщення внутрішньо переміщеним особам на підставі укладеного договору на певний період та за певну плату.
Фінансова допомога надається В П О, які орендують житло на території всієї України, за винятком регіонів, де тривають або тривали бойові дії чи тимчасово окупованих Р Ф територій, для яких не визначено дати завершення бойових дій.
Для того, щоб визначити право на субсидію, враховуються наступні чинники. Як я вже сказала, відсутність родинних стосунків з орендодавачем, наявність нових авто в родині, наявність депозитів на поточних рахунках членів домогосподарства, яке претендує на субсидію щодо оренди, купівля та купівля товарів та послуг на суму більше, ніж сто тисяч.
Щоб отримати субсидію, орендар і власник житла повинні разом подати заяву до пенсійного фонду та підписати договір найму.
Треба звернутися до органів пенсійного фонду із паспортом, кодом. Якщо документи надаються за дорученням, то відповідно доручення. Для того, щоб подати документи для призначення субсидії, можна звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду, подати через Веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, а також можна звернутися через центри надання адміністративних послуг.
Субсидія на найм житла призначається на шість місяців з подальшим автоматичним продовженням і виплачується через банківську установу. Її розмір визначається індивідуально.
Будуть враховуватися доходи членів домогосподарства, рівень плати за оренду у певному регіоні і інші чинники, які має кожна родина окремо.
При отриманні субсидії обов'язково потрібно повідомляти про будь-які зміни протягом десяти днів, зокрема зняття з обліку В П О, розірвання договору оренди чи зміну фактичного місця проживання.
Отримувачам обов'язково повідомляти до органів пенсійного фонду, якщо відбулися зміни в родині, кількість проживаючих, якщо змінився власник орендованого житла, яке надається в оренду, якщо хтось із членів домогосподарства виїхав за кордон і перебуває там більше ніж тридцять днів, тому що всі ці чинники впливають на право і на розмір субсидії.
Для оформлення допомоги від держави необхідно звертатися до сервісного центру Пенсійного фонду України в Черкаській області за адресою: місто Черкаси, проспект Хіміків, п'ятдесят.
Для того, щоб зареєструвати звернення, і ще раз звертаю увагу, що необхідно звертатися орендарю разом з орендодавцем, приходити і подавати заяву на призначення субсидії і також укладений договір. Договір підписується також і у пенсійному фонді. Так що ми чекаємо перших відвідувачів і через деякий час будемо мати результат і тоді поділимось.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Шахраї не припиняють вигадувати нові схеми обману, особливо в соціальних мережах, де жертви часто не підозрюють про небезпеку. Про те, як саме діють аферисти та як захиститися від кіберзлочинців, детальніше у сюжеті.
Наша знімальна група поцікавилася у черкасців, чи ставали вони жертвами шахрайських схем і чи знають, як себе захистити від таких злочинів. Люди поділилися своїми історіями та розповіли, які методи використовують для того, щоб не потрапити в пастку.
В Вайбері скинули собачку і сказали, що треба допомогти. Але насправді це була не собачка, і я скинула дві тисячі гривень. І це перший і останній раз, коли я на це все повелася. У мене мама попала в Телеграмі, їй скинули ссылку, і це, скоріше за все, що це з Росії Такі шахрайські схеми були. Але мама просто не обізнана була, що не треба клацати якісь ссылки незрозумілі. От. І от такі, що вимагають гроші, як, як доброчинність якась.
Один раз мені, як виставила товар на O L X, зателефонували відразу е, про те, що хочуть купити, е, не уточняли більше нічого, тому е, ну, я зрозуміла, що це шахраї і більше нічого такого подібного не було.
Мені писали проголосувати ще в Телеграм. Я вже два рази мені надсилали. Один раз я попалася, але мені дуже вчасно знайомі повідомили, другий раз просто проголосувати за когось із знайомих номерів. І все, сайт, переходиш на сайт і зразу зламують Телеграм і ваші контакти, і у вас є всі дані у них. Не переходити на, на, не на знайомі сайти, навіть якщо це вам мама, знайомі, хто-небудь, не, не переходити, це ні в якому випадку. Тому що це найчастіше зламують такі месенджери. І тоді гроші позичають і пропадають.
По-перше, е, думати, наскільки це взагалі можливо, якось аналізувати. Е, якщо, ну, наприклад, ти продаєш товар, а тобі, тобі відразу телефонують, е, то якось розуміти, наскільки взагалі людина зацікавлена і цікавиться саме товаром. І якщо це стосовно того, що рідним там е, е, телефонують, що, е, то не спішить домовлятися ні про що, а одразу їм зателефонувати.
Зі слів Андрія Тютенка, в Україні з'явилися нові схеми, спрямовані на обман громадян. Одна з них – викрадення акаунтів у месенджерах, зокрема в Телеграм. Шахраї отримують доступ до облікових записів користувачів, після чого використовують їх для виманювання грошей.
Одна із поширених схем шахрайських дій – це коли користувачу від його знайомого приходить повідомлення з проханням проголосувати за, як правило, яку-небудь дитину, підлітка в якомусь конкурсі творчості, або там малюнки, або якийсь інший виступ. О, і наводиться посилання на якусь петицію або просто голосування, де просять проголосувати. Після того, як громадянин голосує, він втрачає, ну, переходить за посиланням і нажимає підтвердження, він втрачає доступ до свого телеграм-аккаунту.
А ще кіберзлочинці почали використовувати програми штучного інтелекту, які допомагають їм створювати реалістичні підроблені голосові повідомлення, глибокі фейки та автоматизовані фішингові атаки. Завдяки штучному інтелекту вони імітують голоси родичів або співробітників банків.
Можна зробити такий як діпфейк, записати розмову певного змісту, яку потім надіслати телефонним дзвінком якомусь користувачеві. Як правило, це може бути суб'єкт господарської діяльності, і буде там запропоновано перерахувати певну суму коштів на певний рахунок, і це буде подаватися як Благодійний збір на потреби там або територіальної громади, або підрозділів Збройних сил України, чи інші які-небудь потреби, які там можуть вигадати шахраї.
Передусім, кіберполіція інформує громадян про нові шахрайські схеми, щоб вони були обізнані та не стали жертвами аферистів. Андрій Тютенко наголошує, перш ніж переказувати гроші, обов'язково слід зателефонувати отримувачу та переконатися, що це справді він, а не шахрай.
Якщо вже громадянин став жертвою шахрайських дій, це рекомендується йому звернутися з заявою про вчинені шахрайські дії до правоохоронців. Це може бути як виклик на сто два, це як може бути особистий прийом прийти в підрозділ кіберполіції, працівники приймуть заяву. Або ж ще один як варіант, це особа може в мережі інтернет зайти на сайт Департаменту кіберполіції, є вкладка зворотнього зв'язку, де є спеціально розроблена вкладка для подачі заяв.
Останнім часом кількість шахрайських дій, пов'язаних із фішингом, зменшилась, проте водночас побільшало випадків, коли люди переказують гроші за неіснуючі товари. Шахраї створюють фейкові онлайн-магазини, пропонують товари за привабливими цінами та змушують жертв здійснювати передоплату, після чого зникають без сліду.
Шахраї ж, як правило, просять завдаток там тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків, іноді повну вартість. Реальні виробники або особи, які продають товар, то вони зацікавлені в тому, щоб їхній товар продавався, вони великі, великі суми завдатку не покупцям не виставляють.
Андрій Тютенко рекомендує бути обачними та завжди перевіряти інформацію перед тим, як здійснити фінансові операції. Він наголошує, що не слід переказувати кошти безпосередньо, не зателефонувавши людині або не переконавшись у правдивості інформації. Також перед тим, як відправляти гроші на рахунок магазину, важливо хоча б в інтернеті перевірити відгуки про компанію чи продавця, щоб уникнути шахрайства. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
П'ять сучасних автомобілів для потреб екстренки медики швидкої допомоги Черкащини отримали в подарунок повністю укомплектовані реанімобілі від Фонду національного добробуту Криму. Транспорт для доставки хворих та поранених уже в районних лікарнях. Його використовуватимуть передусім для порятунку людей під час ворожих атак. Владислав Бедренець продовжить.
Площа перед Черкаською обласною адміністрацією вже давно не була настільки заповнена людьми в червоній формі. Медики екстреної служби порятунку з усієї області зібралися тут, щоб висловити вдячність за суттєве підсилення свого автопарку.
Зараз дуже багато викликів, у нас дуже багато зараз збільшилась кількість роботи, кілометражів і так далі. І кожен автомобіль зараз на вагу золота.
Яка вартість цих авто?
Більше трьох мільйонів одного, одного автомобіля. Вони оснащені всім необхідним. У нас є один такий автомобіль, і бригада, яка на ньому працює, дуже задоволена.
Бригади медицини катастроф Черкас, Сміли та Умані отримали п'ять сучасних реанімобілів, укомплектованих всім необхідним для порятунку людей. Такі машини дозволяють значно спростити лікарю можливість надавати допомогу прямо під час руху, а отже, дозволяють виграти дорогоцінні секунди.
Комфортна ергономіка, у нас є багато полочок, де ми можемо наше обладнання, наші укладки порозміщати. Мені подобається, подумали про пацієнтів. Тут виїжджає така ножка при доступі з бокових дверей. На деяких машинах вони приходили і раніше, але не на всіх. Так само безпека в машині продумана. Перш за все, в машині є, є, є датчики, машина бачить триста шістдесят. І саме головне, вона м'яка, пацієнтам комфортно, не кидає, вона, можна так сказати, стабільна.
Машини передали в рамках співпраці Черкаської обласної адміністрації з Фондом національного добробуту Криму. Сторони уклали домовленості про взаємодію, які закріпили в меморандумі.
В цей непростий час саме Міжнародний благодійний фонд, який, представники якого сьогодні у нас в гостях в Черкасах, саме вони і показують сьогодні всій Україні і всьому світу, як потрібно триматися разом, як потрібно єднатися для того, щоб стати сильнішими, як потрібно разом розуміти, де правда, де зло, як потрібно об'єднаними зусиллями і об'єднаними спроможностями виганяти це зло з території нашої держави. Я дуже дякую тепер уже нашим близьким партнерам за сьогоднішній внесок, за наші перспективи, які ми сьогодні обговорили.
Фонд національного добробуту Криму – це організація, яку створив кримсько-татарський народ для фінансування стратегічних національних програм. Ленур Мамбетов каже, що допомога медикам нині пріоритет найвищого рівня.
Ви робите дуже вагому роботу, ви разом з військовими, Д С Н С та поліцією тримаєте цю країну, і для нас це дуже важливо, тому ми раді вам допомогти, і ми сподіваємося, що в дальнішому теж будемо з вами багато співпрацювати. Дякую вам за роботу. Слава Україні!
Ці автомобілі стануть у великій пригоді медикам саме зараз, адже мають необхідне обладнання, щоб рятувати людей під час повітряних атак.
Маємо захистити Україну, бо тоді ми всі виживемо. Ми сюди приїхали командою задля того, хоча б такий маленький внесок, але передати вам, мужнім людям, які в цей важкий час випробувань допомагаєте людям, людям, щоб вони вистояли, боролися і перемогли. Для нас, кримських татар, це є питання нашого життя, і це не є перебільшенням.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкасах планується підвищення вартості проїзду в громадському транспорті. В тролейбусах з десяти до тринадцяти гривень, а в маршрутках з тринадцяти до шістнадцяти. Початок регуляторної процедури днями підтримали на засіданні виконкому. Наша знімальна група дізналася, як черкащани ставляться до такої перспективи.
Як зазначила директорка департаменту економіки та розвитку Ірина Удот, основною причиною подорожчання є значне зростання вартості електроенергії. Каже, тариф у Черкасах досі залишається одним із найнижчих порівняно з іншими містами України. У Житомирі та Івано-Франківську проїзд коштує п'ятнадцять гривень, у Вінниці та Чернігові – дванадцять гривень, а у Львові ціна сягнула двадцяти п'яти гривень. Водночас у сусідньому Кропивницькому після грудневого підвищення вартість проїзду в тролейбусах становить вісім гривень. Аналогічний тариф на електротранспорт діє і в столиці Києві.
З чим ми постійно маємо справу, це з тим, що а, за наш рахунок а, або це підприємства-перевізники, або комунальні підприємства. Ну, це просто такий тренд вирішувати проблеми виключно через підвищення цін на проїзд, або тарифів, або цін на продукти. Розумієте, я вважаю це неправильно. Я вважаю, що а, ну, просто нас використовують.
Транспорт не сильно часто їде і багато задержується, і у вісім годин можна вже йти додому, тому що ну, він далі не їде. І всі багато, я думала, ну, запитань багато, чому в Києві, в столиці там вісім гривень, п'ятнадцять гривень, коли можна проїхати скільки, а в Черкасах мало. То я думаю, все ж таки це ну, не дуже актуально на зараз на Черкасах.
Для того, щоб підвищувати ціни на транспорт, я вважаю, що потрібно провести до кінця транспортну реформу. І допоки у нас їздять, ну, не в задовільному стані автобуси, тролейбуси, доки вони не обслуговуються належним чином, то я вважаю, що підвищення цін не актуальне.
Проти, звичайно, підвищення цін, тому що якість не покращиться, а ціни піднімуться, як завжди. Прозорого е, немає, ну, не тендера, а хто курсує маршрутами. Тому, звичайно, проти.
Деякі містяни погоджуються з підвищенням вартості проїзду. Адже триває війна, економіка переживає важкі часи, і ми повинні розуміти, що все дорожчає, зокрема електроенергія.
Це об'єктивно треба дивитися, є ж розрахунки, ті ж підприємства теж не можуть працювати в убиток. Інша справа, що треба тим, хто цього допомогу якусь давати або інші методи шукати. А транспортники, що у них, вони все роблять. Підвищуються ціни на енергоносії, заробітна плата і таке інше. Так що логічно.
Я за. Я знаю просто, що у кондукторів і у водіїв залежить е, типу зарплата від е, відсотку продажів виходить. І е, ну, у нас інфляція по країні, і якщо піднімається скрізь оплата за проїзд, то і в Черкасах, то в принципі нормально. І це ж не на десять там даже гривень.
А ще черкащани наголошують, що підвищення має супроводжуватися покращенням якості послуг. Люди хочуть бачити не лише виправдане здорожчання, але й реальні зміни, оновлення транспорту, регулярний рух та комфортні умови. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Гілки, каміння, ганчір'я. На вулицях обласного центру працівники Черкасиводоканалу щодня чистять затори каналізаційних систем. Усе через неправильну утилізацію відходів. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Черкащани нерідко викидають у зливи жир, серветки, ганчірки та й інший непотріб, що не розкладаються у воді. У результаті утворюються щільні засмічення, які блокують прохід води і призводять до пошкодження системи, каже Юрій Пониско.
В зв'язку з тим, що мережа вже стара і газами її роз'їдає, плюс люди кидають тряпок, влажні салфетки – це сама велика проблема на даний час. То, що влажні салфетки, вони цепляються за, за любу якусь гілочку, якась царапинка, якась проволочка і все. Воно собирає, собирає і стають навіть такі діаметри, що не можна представити.
Непотріб, що потрапляє в трубопровід, утворює засмічення, які блокують роботу каналізаційної мережі, через що будинки втрачають можливість нормально функціонувати.
Будинок – це одна мережа, а якщо десять будинків сходяться в одну мережу, стають десять будинків зразу і треба час, щоб чим, чим далі, чим більше будинків, тим більше діаметр труби, тим важче її чистити. І оце все сміття збивається в одному колекторі, і тоді дуже тяжко його промивати.
Працівники водоканалу регулярно очищують затори за допомогою спеціального обладнання, використовують потужні насоси, троси і хімічні засоби, щоб видалити накопичений бруд.
У нас вроді на водоканалі є все, машини нові, ескаватори, Нема людей. Тому отака тут навіть теж проблема.
Зі слів Олега Кравця, комунальне підприємство щодня виконує до двадцяти промивок каналізаційних мереж, оскільки більшості трубопроводів уже сорок-п'ятдесят років, вони не витримують навантажень.
І того, що постійно йде якийсь бруд. Мережі просто не витримують, іде їхнє перенавантаження. <coughs> Мережам від шістдесяти до сорока років і, скажімо, відсотків п'ятнадцять-двадцять всього мереж, які поміняні на протязі там, десяти років. І в зв'язку з великою кількістю переселенців, змін направлень будівництва, багато дуже нового будується, а мережі залишаються того самого діаметру і того е, самого тиску.
Місцева жителька Ганна Михайлівна розповідає, що регулярно дотримується правил сортування відходів і ніколи не зливає в каналізацію зайвого.
Нічого не кидаю, я навіть компот сухофруктів варю. Другий переджмакала і туди. Нет. Я здавила у пакетик на мусор і порядок. І я не переживаю за свою каналізацію. Бо
Люди повинні відповідально ставитися до утилізації відходів, адже це може значно зменшити кількість засмічень і допомогти зберегти каналізаційну систему в робочому стані, вважає Таїсія Олексіївна.
Не кидати, всяке таке треба. А, а, а що ж, ну є несознательні такі, що, що там тільки немає. Звісно, не можна таке робити. Тому що воно ж і людям на голови потім лізе. Було ж таке воно, що ти, що на нижньому етажі, все лізе йому це. І треба, звісно, <clears throat> за цим слідити. Совість треба, щоб була, та й все.
Комунальники нагадують, що правильне користування каналізацією та утилізація побутового сміття є запорукою ефективної роботи системи і збереження довкілля. Тому наполегливо просять не кидати сміття до каналізації. Для цього є смітник, бо одного разу затор може перетворитися на справжній колапс для міста. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «Ільдана Т Р К». Залишайтеся з нами.